Амбулаторію загальної практики сімейної медицини у Міцівцях утворили на базі ФАПу. Сьогодні дев'ятеро тутешніх медиків обслуговують майже 2000 селян з Міцівець та сусіднього Ставища. У реєстрі послуг перша невідкладна допомога і навіть трохи більше.
Ми проводимо лабораторне обстеження, у нас проводиться загальний аналіз крові, у нас проводиться аналіз крові на цукор, ми вимірюємо артеріальний тиск населенню, надаємо медикаментозну допомогу.
А ще тут працюють зубний та фізіотерапевтичний кабінети. Селяни кажуть, їздити до району за медичною допомогою стали набагато рідше.
Я знаю, що я сама гіпертонік. То тут я в район не їжджу, мене тут лікують, виписують мені препарати, я п'ю, постійно дивляться на мене, приходять додому. Не дай Бог, чого піднімається тиск, вони приходять, колять. Так що я в Дунаївці не їжджу.
Все тут, на місці. А що їхати в Дунаївці, як тут ще можна? Ну, тут все лічимо, і масажі, і зуби, і все.
Таких сільських амбулаторій в Дунаєвецькому районі на сьогодні 9. Фінансуються вони з районного бюджету, який, стверджують посадовці від медицини, щороку витрачає на це все більше коштів.
Порівняно з минулим роком фінансування збільшено десь приблизно в півтора рази. От, планується, враховуючи те, що реформа в цьому році створена, а бюджет все-таки був по 2012 році, тому фінансування збільшено в півтора рази. Планується на 2014 рік збільшення фінансування на видатки сільської медицини десь збільшити приблизно в два рази.
Зарплату тутешні медики отримують вчасно. Триматися місця їх заохочують ще й через надбавки за складність і напруженість праці. Щоправда, працювати тіснувато, в кожному приміщенні кілька лікувальних кабінетів. Але вже наступного року ситуація має змінитися на краще.
У нас проводиться добудова амбулаторії, там у нас планується відкриття лабораторії, фізкабінету, кабінету щеплень і маніпуляційна.
Посадовці обіцяють, у наступні 2 роки в районі мають з'явитися іще дві нові амбулаторії сімейної медицини. А вже цього року в деяких з них планують замінити на нові 5 кардіографів. Всі амбулаторії забезпечені автомобілями, щоправда, бігають вони тисячі кілометрів на рік. Приміром, ця машина двічі на тиждень доставляє хворих на процедуру гемодіалізу до Кам'янця-Подільського. Анна Михайловська, В'ячеслав Добровольський з Дунаєвецького району для інформаційного випуску.